Завершення масляного тижня чернігівці відзначали весело, гамірно та смачно. Частувалися не лише млинцями, а й іншими смачними наїдками, бо яка ж масляна, наприклад, без сала? Тож на Красній площі обласного центру влаштували справжній ярмарок сала. Тут можна було скуштувати та придбати різні види цього традиційного українського продукту, а ще взяти участь у спортивних змаганнях та творчих конкурсах. Один з них – на кращий патріотичний салоган, тобто слоган про сало. Вигадувати можна багато, та всі давно знають – сало воно і в Африці сало. А ще, виявляється, короп, він і в Африці, і в коропі короп. Тож вони родичі. Так кажуть коропчани, серед яких і Світлана та Василь Карацюби. Більше двадцяти років займаються органічним виробництвом, а свою сімейну ферму жартома називають три по сто, бо мають сто корівок, сто овечок та сто свинок. На ярмарок привезли аж десять видів сала.
Сало печене, сало сире, сало з паприкою, сало з прованськими травами. Є сало з яблуками, яке ніхто не привіз, ми так його запозиціонували себе. Дуже така смачна закусочка. Сало з часником, із жгучим перцем. Старались зробити якомога ширший асортимент, щоб людям було на будь-який смак.
Є тут і домашня ковбаска, і боженина, і балик, капусточка, огірочки і навіть хріновуха. Та покупці все одно спочатку цікавляться, а що ж воно таке, сало з яблуками?
Дівчата люблять яблука, чоловіки люблять сало. І коли вони, так сказати, зустрічаються, то сало з яблуками саме та закуска. Це таке сало, яке тушковане із яблуками, краще, якщо це такі наші сорти Антоновка, ну такі смачні, приємні на смак. Ну і воно, коли потушиться, можна таку намазочку зробити вранці, можна ввечері, коли чогось хочеться переїсти.
Щоб смачне та ще й корисне, смакують млинці з медом. Цього продукту на ярмарку також було вдосталь. Щоправда, кажуть бджолярі, люди хоч і цікавляться медом, та купують небагато, економлять гроші. Про користь меду знають всі, а про особливості окремих його видів розкажуть професіонали.
Якщо у людей сахарний діабет, то їм з гречаного, гречаного там, зборного цього не, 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 не желательно вживати. Їм краще акацію. От. А якщо у людей, ну, там хочуть серце підлікувати, то гречаний, будь ласка, мед. От, бо це вважається як царський мед. От. А взагалі елітний вважається, це, звичайно, акація.
Ось цих поросяток майстриня Наталія Кундрат назвала веселим салом. Їх, а ще багато різних виробів, жінка прикрасила петриківським розписом. Займається ним вже багато років, каже, просто не може без цього жити, хоче розписати все, що бачить. Розповідає, колись так прикрашали стіни хат і побутові речі, щоб в душі було свято.
Вот и сейчас хочется этот праздник тоже нести людям. Показывать, что можно пользоваться красивыми предметами. Они все функциональные, служат много лет.
Вот люди подходят, интересуются. Кого-то больше интересует на дереве, кого-то на глине. Расписываю как дерево, так и глину.
Цікавляться такою красою і дітки, особливо їм подобаються фігурки тварин. А ще, каже пані Наталія, вони швидше за дорослих розуміють, що вироби можна не лише розглядати, а й користуватися ними.
Мама, купи мне ложечку, я буду мороженое кушать ей. Вот, а мороженое кушать очень приятно деревянными ложечками. Это не железное, это от души сделанное.
Також від душі виступали на святі художні колективи та солісти зі всієї області. Тож людей біля сцени ставало все більше. Вони жваво підтримували артистів, підспівували і пританцьовували.